Крути руля.
Міша, я боюся.
Що ти боїшся? Плавно зупинися. Плавно зупинися.
Міша, а як мені ті ямки пооб'їжджати?
Розумно якось об'їдь їх. Ну що, як враження?
Нормально. Хм. Треба тікати, бо дядько їде.
Трошки добав, мам. Трошки добав, мам. Ну, в траву ж не їдь, мам.
Та ні, я стараюся рівно.
Добав трошки газу.
Та ні, більше ні. Тут ями, Міш. Бо як я перший раз сіла, Міша, я перший раз сіла, мені хватить так помаленьку їхати.
Мам, в траву не їдь, лівіше візьми.
А тим більше газу, то ж не асфальт, ти ж бачиш, яма на яму.
А скільки ти вже років не їздила за кермом?
Двадцять.
двадцять років. Ну тут легше їхати.
Угу.
А чим легше?
Що воно так тихенько, легенько йде і що не летить.
Ну не летить, бо ти газ не тиснеш, то й не летить.
Та ні, ну і чекай, я перший раз сіла, то я боюся. Ну і тут дивися ями такі, Міш, щоб летіти мені.
А ну плавно тут зупинися. Плавно, мам. О, бач, вже в тебе виходить. Все, поїхали далі. Ногу на газ. Добав трошки газу, добав.
Угу.
Повертай, повертай. Вирівнюй. Ну все, може захочеш тепер їздити?
Захочу.
Будеш на базар їздити. <laughs> Вже перехочеш на велосипеді їздити.
Ну, у мене зараз вибору нема, то я мушу на велосипеді.
Ну, продасиш ягоди, купимо автомобіль. <laughs>
Тут треба поворот включати. Ну, воно так йде на бік, то я спитав.
Мам, це ж дорога йде, це нема перехрестя тут ніякого. Тримайся трошки так з середини дороги. Трошки добав. Ну, щоб ти щоб, щоб відчула, що машина хоч їде, ні?
Я думала. Міша, там тітка їде на чи пацан.
Де?
Ну,
Ну що ж, співчуваємо. Чи ти її об'їдеш? <laughs>
та хочу об'їхати, ти що? Так.
А, ну так, краще об'їдь, молодий хлопець.
Ну да.
<laughs>
Міша, а тут мені поможе повернути?
То сама повернеш зараз? Ми ще ж не доїхали там, де треба, потрібно повертати.
Ну, тепер що мені?
Ну що, їхати треба?
А тепер мені притормозити, да?
Не треба тормозити. Плавненько повертаєш руля, повертай, повертай.
Рівняй руля, добавляй газу, добавляй газу, добавляй. Ще чуть-чуть проїдь, ще чуть. І плавно зупиняйся, зупиняйся. Ну, достатньо буде. Ну що, як тобі враження?
М, Нічого складного нема, чим е, з такими простими.
Да?
Угу.
Можна навчитися їздити?
Угу.
Да? Ну, хорошо тоді.